Якщо ви в інтернеті продаєте нові джинси, сукню, айфон, навушники чи гіроскутер, то будьте готові сплатити за продажі податки, бо податкова на вас вже полює. І для цього вона може використати навіть соцмережі. Детальніше про це розповім вже зараз. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance точка ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на відповідну кнопочку під відео. У нашому попередньому відео ми розповідали, що Державна податкова служба з першого березня на постійній основі ідентифікує громадян та платників податків, які здійснюють продаж товарів через мережу інтернет. І тільки за перші двадцять днів ідентифіковано десятки тисяч платників податків та громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки. А вже сьогодні народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк заявила, що для виявлення факту ухилення від сплати податків податкова може використовувати дані з відкритих джерел. Основним з них є дані з ер ер о, за допомогою яких можна моніторити оплати через маркетплейси.
У нас є система, яка обліковує ті документи, які генерує ер ер о, реєстратор розрахункових операцій. Саме з цих даних податкова і може бачити певні потоки, які йдуть через маркетплейси від певних фізосіб або суб'єктів господарювання. Відтак, саме ця інформація і буде основним джерелом для податкової для вжиття заходів з перевірки, чи заплатила та особа податки з того, що вона реалізувала.
Але найбільший треш від податкової ось у чому. За словами Василевської-Смаглюк, податківці можуть шукати фінансових ухилянтів у соцмережах.
Джерелами інформації для податкової можуть бути відкриті дані, це, наприклад, якщо хтось продає щось у великих обсягах через соцмережі, телеграм-канали, маркетплейси ті ж таки. Податкова може цим зацікавитися, якщо об'єм того, що людина заробляє, не сплачує податки, співвідносний з тими затратами, які податкова мусить витратити для того, щоб таку особу виявити, написати її лист щастя чи щось інше.
Називаючи Телеграм, за Інстаграм Ольга Василевська-Смаглюк не згадала, хоча там також є чимало продажів. Та враховуючи, що під моніторинг потрапляють соцмережі, то і ця популярна в Україні мережа може привернути пильну увагу податківців. Депутатка додала, що в поле зору податкової потрапляють ті, хто систематично продає сотні однакових товарів, зокрема у соцмережах та на інтернет-платформах, на мільйони гривень щомісяця. Натомість дрібні продажі податківців не цікавлять.
Згідно податкового кодексу, систематичним продажем являються продажі Регулярні однорідними товарами, але за тими планами, які має податкова служба, вона зацікавиться тими суб'єктами господарювання або фізичними особами, які не сплачують податки або торгують в сіру, тільки якщо ці продажі сягають сотень на місяць, і це є однорідний товар, наприклад, там, телефони, чи там навушники, чи якісь гаджети, чи будь-що, що не було у вжитку, є новим, не є особистим речима тої людини, яка їх продає, і обсяги заробітку цієї людини перевищують затрати податківців на виявлення таких осіб. Тобто це мова йде про ухилення на мільйони гривень щомісяця.
А як?
Менші суми не зацікавлять нашу податкову службу.
З чим пов'язаний вихід податківців у соцмережі? Можливо, треба збільшити кількість ФОПів? Бо ж на початку дві тисячі двадцять п'ятого року через податкові зміни в Україні закрилася рекордна кількість ФОПів. Припинили діяльність майже шістдесят тисяч підприємців. Це у чотири рази більше, ніж в середньому закривалися кожного місяця минулого року. Плюс треба ж наповнювати бюджет, який у нас дуже дефіцитний. А на вашу думку, як мають регулюватися продажі через соцмережі? Пишіть відповіді у коментарях під відео. І не забувайте за нашу ютуб зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.